Три знаки, які реально перевернуть своє життя у 2026 році. Це буде новий етап, нова версія вас. Овен, 2026 – це рік, коли ви нарешті скажете: досить зупинятися. Сатурн навчить вас діяти по-дорослому, планом, з амбіцією. А Юпітер після 18 лютого просто відкриває нові двері, нові гроші, нові цілі, нові проекти. Ви створюєте себе заново, без компромісів. Скорпіон, у вас справжнє відродження. Плутон прибирає все зайве, що вже не працює. Може бути непросто, але після цього свобода. Ви виходите на новий рівень, сильніші, ніж будь-коли. Стрілець – це рік руху і великих шансів. Уран підштовхує вас ризикувати, подорожувати, пробувати нове, а Юпітер допомагає знайти своє місце у навчанні, бізнесі, навіть за кордоном. Головне, не стійте на місці. Якщо ти Овен, Скорпіон або Стрілець, твій 2026 починає нову історію. Напишіть в коментарях свій знак, і я підкажу, у якій саме сфері тебе чекають головний прорив.